Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Боєздатність Збройних сил Республіки на висоті. У столиці відбулось традиційне до Дня захисника вітчизни військово-спортивне свято. Діалог культур. Учні Українського ліцею та Ташлицької молдавської школи разом вивчають надбання своїх народів. Вже з нового навчального року почне діяти як самостійний підрозділ Придністровського держуніверситету юридичний факультет. Традиційне військово-спортивне свято до Дня захисника вітчизни пройшло сьогодні на республіканському стадіоні. У показових виступах взяли участь представники трьох силових відомств Придністров'я. Окрема бригада особливого призначення «Дністер», спецназ Міністерства оборони, а також окремий резервний прикордонний козачий полк Комітету держбезпеки Республіки.
На республіканському стадіоні сьогодні було дійсно видовищно. Спочатку для розігріву військові продемонстрували виконання бойових завдань. Демонстрація техніки ведення бою з холодною та вогнепальною зброєю, метання сокир різними способами, рукопашний бій – це тільки частина грандіозної вистави. Далі все, що відбувалося, нагадувало зйомки фільму. Спецоперація з евакуації посадової особи співробітниками спецназу Міністерства внутрішніх справ Придністров'я, а також напад на ракетну базу супротивника. У кожного відомства всі інсценування максимально близькі до реальної дійсності.
Все элементы были сложные, потому что необходимо.
Усі елементи були складні, тому що необхідно точно виміряти відстань, людей підготувати під той стандарт, який необхідний.
Подивитися на демонстрацію бойового мистецтва і майстерності Збройних сил Придністров'я, а також на міжвідомчі змагання прийшли сотні людей – солдати та пересічні тираспольчани, але були й ті, хто з особливим хвилюванням стежив за виставою.
Я сегодня пришла поддерживать своего сына.
Я сьогодні прийшла підтримати свого сина. Він служить у спецназі. Дуже хвилююся за нього.
Знайомі та друзі тут виступають за армійський спецназ. Я сам тут служив і минулого року теж тут виступав. Донька приходила дивитися. Цього року вже разом вболіваємо і переживаємо за наших.
Я перший раз тут в захваті. Молодці хлопці.
Всі свої вміння глядачам продемонстрували і юні військові, кадетський корпус імені Дзержинського.
Збройні сили Придністров'я сьогодні відмінна опора і захист республіки. У цьому переконалися присутні глядачі і особисто президент республіки.
Сьогодні ви охороняєте спокій придністровських громадян та Придністров'я взагалом. Хочу всіх привітати з цим святом. І особливо ветеранів, які вклали в солдатів бойову майстерність і всі свої знання. З Днем захисника вітчизни!
Перетягування канату та метання муляжів гранат на дальність, легкоатлетичні змагання та воєнізована естафета. За підсумками змагань серед силових відомств переможцями стали спецназовці Міністерства внутрішніх справ Придністров'я. Оксана Крук, Тимофій Чекан, Олег Бахчеван і Роман Донець. Вчасно на Першому Придністровському.
Як підвищити якість юридичної освіти в Придністров'ї? Про це йшлося на нараді у глави держави. Прийнято рішення виділити юридичний факультет зі складу Інституту історії держави і права Придністровського держуніверситету. Аналізом ефективності юридичної освіти займається спеціально створена комісія. До її складу увійшли представники арбітражного, конституційного судів, Міністерства внутрішніх справ, прокуратури та інших держорганів.
Для того, чтобы
Для того, щоб підвищити якість навчання фахівців за спеціальністю юриспруденція, прийнято рішення про розробку програм не тільки бакалавріату, але й спеціаліста і магістратури, для того, щоб більш якісно, предметно і поглиблено готувати фахівців з даної спеціальності.
Юридичний факультет як самостійний підрозділ Придністровського держуніверситету розпочне свою діяльність вже з початку нового навчального року.
Это должно быть классическое юридическое образование.
Це має бути класична юридична освіта за російським державним стандартом, з урахуванням потреб усіх галузей держави, які потребують сучасних кадрів вищої професійної освіти.
Ректор Придністровського держуніверситету запевнив главу держави, що університет намагатиметься залучити кращих викладачів республіки для роботи на юридичному факультеті і буде вишукувати можливості для підвищення їх кваліфікації насамперед у вишах Росії. Президентові доповіли і про те, що вже найближчим часом почнуться виплати ініційованих главою держави додаткових стипендій студентам, а також премій молодим фахівцям університету. За словами ректора, вже підготовлені всі необхідні документи з іменами конкретних кандидатів. Протистояння влади у Григоріопольському районі. Кожна сесія показує, що керівництво адміністрації та міськрайради не можуть знайти точки дотику. Це гальмує вирішення життєво важливих питань району та дестабілізує обстановку в суспільстві. Останні збори депутатів, які відбулися вчора, стали тому підтвердженням.
У роботі сесії Григоріопольської ради взяло участь 39 із 43 депутатів. Заслухати звіт глави держадміністрації про виконану роботу за 12 рік прийшли і керівники підприємств. Але перед початком роботи глава району звернувся до депутатів з проханням перенести заслуховування звіту на березень місяць.
В госадминистрацию еще не предоставлены статистические данные с отдела статистики, будут представлены 5 марта.
По-перше, до держадміністрації ще не надійшли статистичні дані.
Поэтому мы попросили перенести на середину марта, и письмо отправлено уже в районный совет, что мы просим созвать внеочередную сессию для отчета главы госадминистрации Григориопольского района города Григориополя 21
Вони будуть лише 5 березня. Тому відправили лист і попросили скликати позачергову сесію 21 березня, щоб глава міг відзвітувати в повному обсязі і надати всі необхідні цифри, довести до депутатів і до жителів.
Перший лист з проханням перенести слухання звіту глави адміністрація району направила до Ради ще в кінці січня. Всього їх було написано три, але президія все-таки включила це питання до порядку денного лютневої сесії. І більшість депутатів погодилися з цим рішенням, незважаючи навіть на те, що вони не розглядали це питання на постійних комісіях. Представники адміністрації на знак протесту покинули залу.
Вы что, срываете сессию?
Администрации не рассматриваем.
Вы пожелали это самостоятельно. Вас попросили, перенесите через месяц. Вот хочу спросить всех депутатов, что мешает через месяц и руководителей, да, которые здесь присутствуют, что государственная администрация отчитается? Что мешает?
Любовь Владимировна, спасибо большое, я вам слово не предоставлял.
Вот.
Не надали слова і тим, хто запропонував розпустити сесію через відсутність основного доповідача.
Не вопрос снять, а вообще прекратить сессию и перенести ее на другой.
Сергей Владимирович, мне теперь понятно ваше желание.
Все ж роботу держадміністрації було запропоновано розглянути, але тільки за напрямком виконання рішень Ради народних депутатів. З доповіддю виступили голова Ради та його заступник. Незважаючи на те, що переважна частина державних програм виконана на 80 і більше відсотків, робота держадміністрації була розкритикована. Звинуватили її в нераціональному та неефективному використанні коштів, а головне в тому, що виконавча влада не погоджує свої дії з депутатами.
Можно ли признать такую работу госадминистрации удовлетворительной?
Чи можна визнати таку роботу держадміністрації задовільною?
На мой взгляд, нет. Поэтому оценку деятельности госадминистрации района
На мій погляд, ні. Оцінку пропоную дати таємним голосуванням.
Репліки деяких депутатів із зали про те, що ставити незадовільно держадміністрації – це все одно, що ставити незадовільно собі, як представникам влади на місцях, не були почуті, і голосування відбулося.
Работа государственной администрации Григориопольского района и города Григориополь за 2012 год по исполнению решений Григориопольского районного совета народных депутатов.
Робота держадміністрації з виконання рішень Ради народних депутатів. Задовільно 12 голосів, незадовільно 27.
Варто відзначити, що звіт глави будується і на звітах адміністрацій всіх населених пунктів району. Керівники сіл і селищ вже прозвітували про виконану роботу в минулому році, і ці результати були визнані задовільними.
Кто за?
Протистояння виконавчої та представницької гілок влади в Григоріополі триває вже рік. Нещодавно відбувся круглий стіл, де керівники адміністрації та ради дійшли висновку розпочати спільну роботу з чистого аркуша, щоб не гальмувати вирішення життєво важливих питань району і не дестабілізувати суспільство. Нинішня сесія перекреслила всі досягнуті раніше домовленості.
В Республіканському українському ліцеї комплексі Днем гостинності відзначили свято рідної мови, яке міжнародна спільнота святкувала 21 лютого. На урочистості завітали учні Молдавської середньої школи села Ташлик Григоріопольського району. Ця подія – частина експерименту, організованого Придністровським державним інститутом розвитку освіти «Діалог культур». Оксана Крук знає більше.
Школярі Ташлицької молдавської середньої школи приїхали в гості до українців з особливою програмою. У їх виконанні енергійні молдавські танці, милозвучні пісні, а на столі в імпровізованій касамарі національні молдавські страви.
Пришли сюда порадовать всех нашими.
Прийшли сюди порадувати всіх нашими гарними і костюмами, і нашою національною їжею, яку, до речі, спеціально для свята приготували самі всі разом.
3 роки тому п'яті класи двох навчальних закладів Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу та Молдавської середньої школи села Ташлик стали учасниками експерименту «Діалог культур». Він розрахований на 5 років. Протягом навчального процесу учні знайомляться з традиціями та вчаться поважному ставленню до всіх народів, які проживають на території Придністров'я.
Потрібно поважати нашу Придністровську Молдавську Республіку, так як в нас три офіційні мови – російська, молдавська та українська. Ми потрібно знати свої обряди, свої обичаї, свої страви – українські, молдавські та російські.
В первую очередь, на первом плане не только
У першу чергу експеримент спрямований не тільки на виховання толерантності. Головне тут, щоб діти показали добросусідство, як можуть уживатися поряд всі національності. Поки беруть участь в експерименті українці і молдавани, хотілося, щоб у майбутньому до нас приєдналися і представники інших національностей.
Знайомлять учнів з культурою та традиціями інших народів в основному в ході відкритих уроків позакласних годин. За всім експериментом слідкують психологи, регулярно проводять тестування та моніторинг. Співробітники Державного інституту розвитку освіти кажуть, ідея знайшла успішне втілення в життя.
Ми якось проводили уроки, урок байка, байка в українській літературі, байка Глібова, в російській літературі байка Крилова, в молдавській літературі байка Олександра Доніча. І діти прекрасно спілкуються між собою, прекрасно розуміють і бачать однакове в наших народів і те, що різне.
Проведення спільних свят на базі шкіл такої практики ще не було, кажуть організатори. Подібні зустрічі підкреслюють позитивний внесок в експеримент. І ще одним з головних результатів ідеї вважають ось цей словничок дружби. На близько 30 сторінках книжечки найужитковіші слова російською, молдавською та українською мовами. Поки що вона всього в 30 екземплярах, по 15 на кожен експериментальний навчальний заклад. Співробітники сподіваються, що незабаром таким словником зможуть користуватися не тільки учні, але й гості нашої республіки.
У Рівному Міжнародний день рідної мови встановили рекорд України. На головному майдані міста поставили майже 4-метрову літеру «Ї». Ініціатори кажуть, вона найвиразніша в українській абетці і такої немає в інших алфавітах. Букву виготовили в місцевій художній школі з льняної тканини на дерев'яному каркасі. Далі традиційний відеогляд українських новин.
Президенти Польщі, Словаччини та України провели тристоронні переговори в резиденції глави Польщі. Глави обох держав пообіцяли Януковичу підтримати Київ у переговорах з ЄС. Хід підготовки до цієї події стане топ-темою під час брюссельського саміту Україна-ЄС, що відбудеться 25 лютого. В той же час Янукович заявив журналістам, що Україна співпрацюватиме з Митним союзом, не порушуючи своїх міжнародних зобов'язань. За його словами, рівень товарообігу з Митним союзом наближається до 60 мільярдів доларів, тож Україна зацікавлена знайти модель співпраці. Ще один день без роботи. Переговори про розблокування Верховної Ради вчора в черговий раз провалилися. Сторони й далі звинувачують одна одну в порушенні домовленостей і готують нові варіанти виходу із глухого кута. Парламент не працює з 5 лютого. Опозиція вимагає прийняти такі закони, які змусять депутатів голосувати тільки за себе. Регіонали запропонували свій варіант – через суд позбавляти мандатів тих депутатів, які за місяць прогуляли 3 і більше засідання. Лише сьогодні опівдні депутати від фракції «Удар» зняли облогу трибуни, однак Верховна Рада пропрацювала тільки кілька хвилин. Цього року 5 тисяч українських родин зможуть отримати нове житло за державними програмами. Про це заявив віце-прем'єр на колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Торік держава допомогла придбати нові оселі більше як 4 тисячам сімей. Через спрощення містобудівної дозвільної системи реєстрація нових будинків зросла у 2,5 рази порівняно з 2010-м. Нова система спростила і легалізацію самовільно забудованого житла. Сьогоднішній день, 22 лютого, у народі називається Никифор Панкратій. Віднині сильний мороз найчастіше буває лише вночі. У народі говорили, на Никифора ніч темна, тікає зима, небо без зірок вказує на ранню весну. Отже, спостерігайте, робіть прогнози, а далі знайомтесь, якою погода буде завтра. Як повідомляє гідрометцентр, 23 лютого очікується хмарна погода без суттєвих опадів. Вітер східний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі від 0 до плюс 2, вдень 3-5 тепла. У столиці вночі 1-3, вдень 4-6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми. І це все з інформаційним оглядом вже нового тижня. Зустрінемось у вівторок, як завжди вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Вдалих вам вихідних та святкових днів і бувайте здорові!